Вітаю, Україна! Сьогодні ми розглянемо бензинові тримери для покосу трави. Дані апарати уявляють собою пристрої для усунення зайвої рослинності або скорочення її довжини практично в будь-якому місці. Моделі мають різну потужність Д В З та невеличку різницю в комплекті поставки. До складу більш потужної моделі, окрім котушки під ліску і трилопатевого ножа, входить ще специфічний ніж пила сорок Т. Також старша модель має комфортний утримуючий ранець, на відміну від ременя у молодшої моделі, та котушку з полегшеною системою намотки ліски. Тобто для заправки ліски цієї моделі не потрібно розбирати котушку. Отже, розберемось з призначенням насадок. Ліска призначена для покосу м'якої трави. Трилопатевим ножем скорочують більш жорстку рослинність, бур'яни або очерет. Ніж сорок Т більш потужної моделі призначений для зрізання невеликих стовбурів чагарника. Але треба розуміти, що така насадка не робить пристрій повноцінною пилою. І при невдалому положенні диска спрацює захист і зчеплення буде буксувати. Тобто при роботі завжди треба уникати, так би мовити, закушування диска. Після розпаковки, оглядання цілісності, звірки та розкладання гвинтів згідно їх призначення, на штангу потрібно одягнути м'який протиковський чохол. Але спочатку потрібно з'ясувати, з якої сторони буде закріплений редуктор, а з якої привід Д В З. Для цього потрібно прикласти чи одягнути редуктор і подивитись збіг отворів для кріплення. Зверніть увагу, треба обережно поводитись з валом, щоб він не вискознув зі штанги. Після визначення сторін починаємо збирати прилад. Одягаємо, але не фіксуємо пластикову утримуючу скобу для ременя чи ранця. Поєднуємо отвори і закріплюємо гвинтами привід Д В З. Наживлюємо утримувач ручок. Закріплюємо гвинтами редуктор. Під'єднуємо та закріплюємо чотирма одинаковими гвинтами Д В З до приводу зі штангою. Далі на невеликій відстані від приводу фіксуємо скобу, але її завжди можна відкоригувати. Фіксуємо утримувач ручок і далі самі ручки.
Обираємо зручний кут нахилу і закручуємо гвинти повністю. Фіксуємо захисний кожух, але місце його розташування обираємо в залежності від встановленої насадки. Тобто підліску кріпимо практично впритул до редуктора, щоб ніж кожуха зрізав зайві кінцівки. Під ножи захист зазвичай підіймають вище для зручного використання. Тример зібрано. І далі можна проводити обкатку. Д В З тримера двотактний, а тому до бензину обов'язково додається олива для таких двигунів. В комплекті є мірна ємність з мітками для заливання палива і спеціальної оливи у різних співвідношеннях для обкатки і для постійної роботи. Заливаємо за мітками спочатку бензин, потім оливу. Добре розмішуємо та наповнюємо бак. Перед запуском обов'язково потрібно підкачати суміш палива і оливи в карбюратор. Вмикаємо чи перевіряємо положення червоного перемикача на ручці керування. Якщо навколо прохолодно, то закриваємо заслінку і запускаємо Д В З. Зверніть увагу, якщо температура навколишнього середовища достатньо висока, то заслінку потрібно буде відкрити, інакше двигун не запуститься. Далі приблизно п'ять годин двигун повинен працювати без навантажень на холостих оборотах. Зазвичай на практиці для обкатки застосовують один повний бак паливної суміші. Та для зручності штангу можна від'єднати від приводу з Д В З. Для зупинки тримера потрібно перевести червоний перемикач у нульове положення. Для встановлення катушки з ліскою потрібно відкрутити гайку з лівою різьбою, зняти захисну кришку для насадок типу ніж, розгорнути тарільчасту шайбу, як показано, поєднати отвір привідної шайби і отвори в корпусі редуктора, застопорити редуктор і накрутити котушку від руки проти годинникової стрілки. Далі перевірити, щоб гумовий захист ножа для ліски був знятий, і приступати до роботи. Перед використанням потрібно почепити тример і остаточно досягти зміщенням скоби баланс пристрою. Зверніть увагу, для того, щоб відкоригувати кінцівки ліски, потрібно встановити максимальні обороти двигуна і притулити котушку до землі. Ліска автоматично вийде з котушки, а її зайві кінцівки будуть обрізані ножем. Коли ліска скінчиться, то в молодшої моделі буде потрібна класична намотка з повним розбиранням катушки, а в старшої моделі буде достатньо поєднати стрілку з одним із отворів, просунути нову ліску і закрутити з натисканням.
Після роботи з ліскою, ймовірно, буде потрібно почистити приводну гайку від забруднень. Після цього встановити її на місце, одягнути трилопатевий ніж, тарілчасту шайбу і захисну кришку. Далі застопорив редуктор буде потрібно закрутити гайку з лівою різьбою. Після перевірки збірки можна застосовувати ніж у роботі. Встановлення цієї насадки практично таке ж, як і попереднє. Але якщо у трилопатевого ножа обидва напрямки ріжучі, то у сорок Т під час встановлення потрібно дивитися напрямок зубців. Не ігноруйте інструкцію і ознайомтеся з нею. Обов'язково використовуйте засоби захисту і захисний одяг. Використовуйте тільки якісне паливо і оливу для двотактних двигунів у зазначених пропорціях. Намагайтеся використати суміш палива з бака, тому що тривале зберігання приводить до розподілу бензину і оливи. В такому випадку двотактне Д В З не буде отримувати нормальне змащування і вийде з ладу. Більш докладно про бензинові тримери і ціни на них ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!